Вітаю! Сьогодні я вам розповім про два технологічних шедеври від Lexus N X триста п'ятдесят гібрид та R X чотириста п'ятдесят плагін гібрид. Ці автомобілі – ідеальне поєднання преміальності, інновацій та стилю. Погляньмо ближче. N X триста п'ятдесят H – це гібридний кросовер, який поєднує потужність та економічність. Завдяки системі самозарядного гібрида він забезпечує до п'ятдесяти відсотків часу руху в електричному режимі без необхідності підзарядки. Його серце – потужний двох з половиною літровий бензиновий двигун з сумарною потужністю з електромоторами становить двісті сорок три кінських сили. Прискорення від нуля до сотні всього-навсього сім і сім секунд, а витрати пального становлять на рівні шість літрів. А в салоні тільки найкраще. Ультрасучасний чотирнадцятидюймовий дисплей, система Lexus Safety Sense та шумоізоляція, що забезпечує повний комфорт у дорозі. R X чотириста п'ятдесят плагін гібрид – це вже новий рівень гібридних технологій. Його головна перевага – можливість заряджатися від мережі та долати до вісімдесяти кілометрів у повному електричному режимі. Потужність триста дев'ять кінських сил, прискорення від нуля до ста всього-навсього шість з половиною секунд, а витрати пального становлять від одного і одного літра. Всередині абсолютна розкіш, преміальна шкіра, аудіосистема Mark Levinson та простір, створений для найвибагливіших. N X триста п'ятдесят – це чудовий гібридний кросовер для тих, хто шукає потужний та економічний автомобіль. Чудово підходить як для міста, так і далеких подорожей. R X чотириста п'ятдесят плагін гібрид для тих, хто шукає максимум від сучасних технологій. Підключайся, заряджайся та насолоджуйся тихим електричним рухом. N X, R X. Lexus – це більше, ніж авто, це стиль життя. Запрошуємо на тест-драйв. Lexus Київ Захід, Кільцева дорога п'ятдесят вісім. Переконайся особисто.